Сьогодні як зомбі. Все одно щось їсть. Починає вже квітнути рододендрон. У нас завелись мурахи. Мураха кудись залізла. We have a problem. Ми залишили собі кадішнику. Бачу, 25 крон вона коштує. Дуже приємно. Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому влозі. Я починаю з вулиці навіть, тому що у нас досить таки комфортна температура. Ну, як комфортна. Десь градусів 9, на сонці, мабуть, 13, десь так, плюс-мінус. А взагалі, знаєте, класна погода. Так хочеться вже прийти, відставити стільчики. Сподіваюся, він не холодний. Сісти, попити кави, щось поробити. А Тьома просто спить. Костя на роботі, знову ж таки, а Тьомик спить. Я його поставила з телефончиком, ну, коротше, а дивлюсь, з ним спостерігаю. Я сьогодні взагалі не виспалася. Я сьогодні як зомбі. Тому що лягла 1:30, прокинулася о 5:00. Ще десь півгодинки подрімала, тому що з 5 до 6, до пів шостої я не спала, з пів шостої до шостої подрімала, о 6 прокинувся Тьома. І все. Потім я намагалась поспати з Тьомою, перший його сон, але він там так спав не дуже гарно. В итоге я півгодинки десь поспала і все. Хочу спати, можна було зараз поспати, але я не хочу, знаєте, хочеться і на себе час витратити, і щось поробити. Коротше, кучу всього хочеться. Я, можливо, вам набридла вже зі своїм ниттям, але немає кому понити. Тому нию вам. Ще сьогодні плануємо <clears throat> поїхати в магазин, тому що треба дещо докупити. Зазвичай ми ж в неділю їдемо на закупку. А цю неділю не поїхала, тому що Костя працює, то в п'ятницю з'їздили і все. Тому прийдеться сьогодні ще їхати. О, Боже, яка класна погода. Я не знаю. І мені не вистачає ще градусів так 5. Що тут мої квіточки, які я вчора пополола? О. Все одно щось їсть. Видно, що тюльпан поїло щось. І ось листочки з'їдені.
Чи вже ці просипались? Ті, кого я не люблю. А ще вчора вам зняла, а нічого не сказала. Я замітила, що у нас починає вже квітнути рододендрон. Мені так подобається, як він квітне. Це у нас такий рожевий колір. Потихеньку як почне квітнути, буде красота. А ще називають або рододендрон, або азалія. По-різному називають. Я тепер зрозуміла. У нас завелись мурахи. І реально мурахи, тому що я сьогодні побачила, ну, мабуть, штуки 4 вже. Одну в спальні і 3 на кухні. Я така думаю, о, звідки в нас мурахи? Дуже низький поріг між вулицею і будинком. І отут є, бачите, всякі такі ці щілинки, та й не тільки тут. І ось бігають мурахи. Починають вже бігати, і треба щось з ними робити. Тому що це не діло. Я дуже боюся, що, знаєте, там мені, наприклад, залізе в носа або в вуса, або в вухо мураха. А якщо дитині, що тоді робити? Дитина буде плакати, виридувати, а як я зразу зрозумію, що це там мураха кудись залізла? Плюс одна фобія в копілку. От що робити? Як позбутися мурах у будинку? От і мінус життя в будинку називається. Прийде Костя, треба з ним порадити, сказати йому, що у нас тут мурахи вже видніються. По суті, якщо їм немає що їсти, то вони сюди ж не будуть лізти. Логічно? Логічно. У нас на полу тільки Максовина їжа. І все. Костя вже приїхав додому. Можна, ладно, хай стоїть. <laughs> Підійди сюди, будь ласка, щоб видно.
Не хочеш показувати свої трусики?
Ні, не хочу. А взагалі, знаєш, що я тобі хотіла сказати?
Ну давай, налякай мене.
We have a problem.
Що сталося?
Мурашки.
Уже в хаті? Знову?
Я сьогодні штук 3, здається, бачила на кухні і одну в спальні. І в мене з'явилась фобія тепер. Не дай Бог, ця мурашка залізе нашій дитині кудись.
Та нічого страшного не буде.
Так, але ми не зразу можемо зрозуміти, з чого він плаче, наприклад. Коли дитина почне плакати, ти такий, а чого він плаче? Виявляється, у нього десь там мурашка. Фу, я навіть думати про це не хочу.
Ну, треба купити ті штуки від мурах.
Це жесть.
У нас їх нема, ми всі їх на вулицю прошлий раз викинули, да?
Здається, так, ти, да. Там я щойно одну бачила.
Ну, вони знову. Вони знову з цієї сторони лізуть, да? На, ось я бачу. Ну. Угу.
Давай.
Вона вже втекла.
Давай.
Ну це не знаю, це треба єлі якось ніяк не задуєш. Ти бачиш такі дірки тут.
Там багато дирочок просто, ти не знаєш, де її.
Прям супер-супер маленьких.
Да, і задуть можна.
М?
Не знаєш, де і задуть ще можна, де воно пролізе, точніше.
М. Та тут просто треба оцей період, оцей ранньовесняний.
А, у сина больно.
Він пройде і вони лізти не будеш, вони так теж у нас. Вони лізли, лізли, а потім перестали. Просто треба купити ті штуки і поставити так прямо тут, а прямо там. Тільки треба, звісно, дивитися, щоб Тьома їх не потягнув, це ж яд як не.
Так ми ж не всередину ставили.
Ми всередину розставили.
Ні.
Ми їх ставили назовні, тому що ми ставили всередину, а вони ззовні почали притягувати все.
Так. Та, вони навпаки туди залазять, це ж як пастка.
Так. Треба буде купити. Та купимо.
Все, тримай, Тьомика, будь ласка, я піду вдягатися.
Купимо.
Так, а я піду вдягатися, тому що ми вже їдемо в магазин. Чи знаєте, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я хотіла не спати, а в ітогі я в 16:10 заснула. Думаю, та я ляжу на хвилин 20 посплю до 4:30, тому що Тьома каже, ну десь 4:30 встане. В ітогі Тьома мене прокинув, розбудив о 5 годині вечора. Я в шоці була. Так що ми вдягаємося і видвигаємося в магазин, так? Ми вже в магазині. Що нам взагалі треба?
Я мандарини візьму.
Нам помідори треба. Обов'язково. Редиска, бачу, є. Треба редисочка. Всі так мало. О, оце краще, правда? Я також так думаю. Я була на днях в цьому магазині, тут троянди, я не знаю, штук 30 було. Зараз залишилось 3. Ну, я їх брати точно не буду, тому що <clears throat> залишились, мабуть, самі гірші. А таки хочеться собі трояндочку. Тут я була на днях, чуєш, і тут було штук 30, оце все заставлено було трояндами.
Угу.
Залишились самі калічні, походу.
Ну,
Там були червоні і, здається, рожеві дуже гарні.
деякі помідорки вони ростуть. В цьому році не будемо помідори садити?
Угу. Угу.
Ну ладно, деякі ого-го-го.
Драцена. А що там за помідор?
Помаранчеві, жовті.
Ага.
Жовті, ось помаранчеві, диви, якісь.
Ага.
Помаранчевий чері, тип.
Прикольно.
Ага.
Хай ростуть у когось. Диви, які квіточки. Взагалі. О, традисканція, нічого собі, диви, яка традисканція. Це вічно живуща тварина, рослина.
Угу.
От її на кухоньку поставити.
Тварина. Чим кормить будемо? Та не будемо на кухні ставити.
Дуже гарно. І це щось цікаве.
Знаєш, що на кухні не будемо ставити?
Чому?
Ну, тварина ж їсти буде просити.
<laughs> А ще мені сподобалася ця. Я люблю такі сизі квіточки. Диви, яка гарна, скажи. Це щось таке цікаве рослинка. Це вона. Чома, тобі сумно? Тобі хочеться розваг, так, синочок? Скажи, що тобі хочеться розваг. Я вдома. Тьомик такий нарешті. Я дуже довго чекала, що я буду вдома, так? <laughs> Так, шапки не любить, так знімаю їх, це просто жесть якась. Та? Скоро потепліє, я там бачила, 16 градусів передають колись. Через тиждень. Та? Та? Понеділок, здається, наступний чи в суботу. Все. <laughs> Такий глибака посміхака. У нас вже без п'яти сім. Що, не смачно, та? Ото не треба було брати. Руці йдемо мити? Пішли всі мити руці.
Та йдемо, йдемо.
Прийшли з магазину, треба помити руці. Так, пішли. Так, що ми взяли? Ми взяли банани, як завжди, мандарини. Також рис карі такий от. Це мені, і Костя собі взяв пюре, картопельку із якимось соусом. Креветки, сир, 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 а ще якийсь фіш, щось рибне, а помідори, плавлений сир, йогурт культуру. Я не бачила, до речі. А я собі взяла печеньку Марію, без цукру, горіхи грецькі, а редисочка ще я собі взяла картопельку, хочу зробити із кріпом. Так воно має більш презентабельніший вид, правда?
Правда.
Костя ще не готове, ще готується. А я буду вже вечеряти, тому що у нас вже 7:30, треба Тьомика буде вже йти купати скоро. Тому я швиденько їм, хто їсть, також бажаю смачного. А, поки вичахаю, тому що в мене дуже гаряче. Знаєте, що хотіла сказати? В общем, ми ж дивились там на квіточки. Ну, взяли ми ніякі квіточки поки що, тому що там вибір менший, знаєте, треба брати, мабуть, тоді, коли роблять тільки завоз. Є з чого вибрати. А зараз ми все-таки там якось не дуже. Навіть ті самі петунії були такі
Поганенькі.
поганенькі, так.
От троянда мені дуже сподобалася, собі хочу троянду, тому що 25 крон вона коштує, я не знаю, букет 30 коштує, який засохне тобі і зав'яне через тиждень у кращому випадку.
Ну так. А коли ти хочеш троянду? Горщик? А, в хату чи на вулицю?
Оцю що я показувала. Ні, так таке.
В хаті? А.
То ця кімнатна троянда.
Вона не кімнатна.
Не кімнатна.
Вона не кімнатна.
Не кімнатна. У мене в минулому році дві троянди були, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Поки їх не висадила на вулиці, вони здохли.
Тому що вони все своє життя жили в хаті, потім, звісно, вони здохають.
Ну, то есть. Так що все, я буду їсти. А взагалі, знаєш, що треба буде?
Що?
Можливо, ну, в общем, не знаємо, що в нас буде на цьому тижні. У нас на цьому тижні такі плани на кінець тижня є. Особливо декого розповімо вже по факту, коли все відбудеться. Я хочу в садовий цей центр з'їздити.
А ти говорила мені, я пам'ятаю.
Так.
А коли ми планували?
В суботу якусь.
Ну, не ближайшу.
Угу, от іменно.
А в неділю він не працює, не працює, так?
Ні. У нас просто є невеличкий садовий центр, хочеться туди. Є побільше в іншому місті, більш крупнішому, в Хольстебро. Я в минулому році дуже туди хотіла.
Це в Білку?
Ні-ні-ні, там окремий за Хольстебро.
О.
Але туди ми не поїдемо з Тьомиком, мабуть. Да. То хоча б туди з'їздимо, подивимось. Ми там в минулому році там купували м'яту і помідори, здається, так?
Це де?
В нашому.
А, в нашу так.
Так що все, я буду їсти. Так що бажаю вам смачного. У нас знову вже вечір. <laughs> От у нас день проходить, знаєте, особливо коли я трішки жалкую, що я все-таки заснула, треба було не спати, а чим зайнятися. <coughs> А щось я закашлялась. Але я заснула, ну то вже таке. А сьогодні все одно не буду спати десь до 12, так точно, тому що в мене там є справи деякі.
Ой,
І це хочу зараз посуд помити швиденько. До речі, ми так тупанули. Ми забули в магазині оливкову олію. Ми прийшли, Костя почав собі на роботу готувати салат, а оливкової олії немає.
да, я тоже. Бля, я не сміх.
Костя такий, бля, ми забули оливкову олію.
Я подивився, подивився чоловіка, там сказали жениться.
І реально ми забули <laughs> оливкову олію. І... О, Чому так жовто? Я не така жовта. А, вирівнюється колір. О, так краще. І, в общем, Костя поїхав по неї. Приїжджає, там та дівчинка була, що і до цього. Він такий каже, вас ніхто там оливкову олію не забивав, вона так забивала. Нате. І він привіз оливкову олію. А так що
Там вже комп питається свою.
дуже класно, знаєте, Костя ще й чек не взяв, а вона віддала і так. Дуже приємно. Сьогодні, звісно, що Тьома ліг спати пізно. О 9-й ледве заснув. Хоча я його скільки вкладала? Ну, десь годину <laughs> вкладала знову.
Сюди десь, наверное, поставить следующий випуск.
Ну, я знала, що він не буде дуже заспати. Костя ото по люлію ще з'їздив, повернувся.
А то все. Там теж колода всю бачиш, що вона до кінця
І це, скажіть, я вам скажу, то Тьома ще не спав. А це тільки нещодавно вклала. Ну, а що я хотіла? Правильно, правильно. А я собі хочу зробити смачну каву сама, тому що в нас в капсулах закінчилося вже. І я хочу зробити власноруч. І мені дуже так захотілося якогось сиропу для кави. У нас його нема.
Так. Ау.
А для того, щоб зробити каву, я беру чашку, беру каву. На жаль, швидко розчинна.
Ти кому я А, просто парадокс в тому, що Костя Мостовий, мене космос іногда називають.
Іншої, знову ж таки, немає. Так.
Вопрос. Вопрос, пацани. Орбітальний лазер, огненный лом, 500 кілограм электрическая калібра.
Наливаю водичку. Напевно, було б чайник помити. Змішуємо.
Да, я пошутив.
Тепер у мене тут є молочко. Чашечка. Якраз для молочка.
Звісно, що прочитав.
І є капучинатор. І починаємо взбивати.
На губку можна? Ну,
І мімо.
А я ще не встиг нічого.
Так робити не треба. Ну, я вже зробила. Так, тепер наше молочко. Тут повинна була бути гарна картинка.
Як часто ви п'єте каву? Скільки разів на день або на тиждень? Поділіться. Сюди я виливаю молочко. Тепер, щоб краще наливалось. Каву я проливаю в цю чашечку. І тепер просто лью отако. І знову багато. О! О, ще й з пінкою вийшло. Так що моя кава готова. Буду зараз кавувати, як то кажуть. Час для матусь починається. Ще взяла шоколадку. А з вами хочу попрощатися, подякувати вам за перегляд нашого влогу. Хто не поставив подобайку, поставте, будь ласка, подобайку. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І побачимо з вами вже в наступному відео. Па-па-па-па!